Для мене незалежність – це жити на своїй землі, у своєму домі та розмовляти своєю рідною українською мовою.
Це свобода висловлення своєї думки.
Це мати власну думку, розвиватися та будувати майбутнє України.
Це щасливе дитинство у мирній країні без війни.
Вільно дихати, вільно спілкуватися і жити в вільній країні.
Любов до України, її мови та культури.
Це гордість за свою країну, її культуру та історію.
Це можливість вільно висловлювати свою думку.
Це вільно розмовляти рідною мовою.
Це впевненість в майбутньому.
Це коли ми всі разом.
Для мене незалежність – це незламність.
Це воля.
Це гідність.
Це Д Н К нації.
Мати свою думку. Це сила.
Це бути собою.
Це бути вільною людиною.
Це висловлювати свою власну думку.
Це свобода.
Квітуча, нескорена.
Це вільна, мирна Україна.
Це воля, радість та е, спокій. Це перемога.
Це воля, це надія, це найкраще місце на землі.
Це Україна.
Я люблю свою Україну.